У мішень 15-річна Анастасія Торгул влучає з першої спроби. Дівчина проживає у селі Шпиків, що у Тульчинському районі. Розповідає, був вибір між танцями і стрільбою. Півроку тому обрала лук і стріли. І каже, не шкодує.
В селі ще є танці, але мені з лука подобається краще стріляти. З лука стріляти комфортно, пальці не болять.
Шестикласник Денис Мельник може стріляти з лука 1,5 години безперервно. Каже, захоплює сам процес. Коли стріла влучає в ціль, готовий тренуватися іще більше.
Результати в мене по початку були не дуже хороші, не дуже в мене виходило, але потім я більш займався, займався, і в мене виходило все краще і краще.
Рік тому стрілецький клуб у Шпикові організував Валерій Матящук. Взимку він не працював. Сьогодні перше заняття після чотиримісячної перерви.
Валентина, тут вона магазин не
Чоловік – учасник бойових дій в зоні АТО ООС. Уже декілька років колекціонує стрілецьку зброю. Каже, стрільбою з лука захоплюється змалку.
дороги кладбище. У мене більше десятка луків. Цей лук із 1972 року. Цьому луку 50 років. Його реставрували, все, і зараз діти, і всі стріляють з ним. Це прототип скіфського сарматського лука, це конний лук. Він можна стріляти з нього, стрілу ставити що з лівої сторони, що з правої сторони. Це один із коротких луків. Хант-рекур. Хан – це охотничий, рекур рекурсивний. За счет рекурсивності плечей він набирає дуже високу скорость.
Гурток безкоштовний, заняття проходять раз на тиждень біля 300-літнього дуба. На них з'їжджаються діти з навколишніх сіл. Сьогодні зібралося 20 охочих.
Зараз є і з Торкова приїжджають, діти з цієї сторони, з Винокурні приходять, і з Вулиги діти є. І з Рахнів приїжджають, все безкоштовно.
Богдан Михальський приїхав з сусіднього села Рахни Лісові. Йому 17. Каже, лук у руках тримає вперше і ділиться враженнями.
Враження чудові, навіть трішки адреналін, але ну, так як перший раз, то трошки збивається прицел, не туди попадаєш, але все ж круто, мені сподобалось. Тільки нюанс, що якщо кілька вистрілів підряд робити, то трошки болять пальці.
Захоплення дітей підтримують і батьки. Кажуть, для них такі заняття – це щось нове, але вбачають у них користь.
Зараз карантин, діти засиділися вдома, їм, мабуть, трошки вже треба чогось веселішого.
В них захват такий, що навіть я не розчитувала на те, що може бути так дітям подобатися. Для такого невеличкого села розвиток дітей, я вважаю, бодай невеличкі секції, це дуже добре.
За півроку у селі відбудеться лучний турнір, каже Валерій Матящук. Додає, там діти і покажуть, чого за цей час навчилися. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.